Село Кам'янка мало стати за кілька років центром найбільшого в Україні геологічного парку. У цьому напрямку працювали вчені геологи університету імені Каразіна. Наразі Кам'янка перестала існувати. Вона вщент зруйнована, понад 1000 мешканців змушені шукати тимчасового прихистку у різних куточках України та сусідніх державах, маючи величезне бажання повернутися до рідних домівок, яких немає. Кам'янка Ізюмського району розташована за 7 кілометрів від Ізюма, обабіч траси міжнародного значення Київ-Харків-Довжанський. За 15 кілометрів кордон із Донеччиною. До 24 лютого тут проживало 1200 мешканців. На початок квітня лишилося близько 20. Наразі із місцевих там не лишилося нікого. Усі ЗМІ пишуть про трагедію більших і менших міст – Маріуполя, Харкова, Херсона, Вінниці, Кременчуга, Бучі, Гостомеля, Ізюма, Сєвєродонецька, Бахмута. Але жодного разу не було сказано про геноцид мирної Кам'янки, яку назвали «Дорога смерті». Ви уявляєте, що означає людям жити на лінії фронту на так званому нулі, у погрібах, коли без перестанку летять бомби і не припиняються обстріли? 1000 мешканців, яка дивом залишилася живою, чекає на правду про березень 2022 року. 26 лютого. Село залишилося без газопостачання в результаті прямого влучення в газопровід. Із 28 по 4 березня поетапно зникло електропостачання. Мобільний зв'язок був до вечора 2 березня. Ударили у березні сильні морози до мінус 20. У погребах було плюс 1, плюс 5. Кам'янчани опинилися під перехресним вогнем двох армій. Якщо спочатку в кінці лютого стріляли з градів, мінометів 125-го калібру, САУ над селом, то із 3 березня почали знищувати село російські винищувачі. Перші дні винищувачі прилітали двічі на день, скидаючи на село одночасно по 4-6 авіабомб. Далі кількість прильотів збільшилася, винищувач бомбив село кілька разів на добу. На 12 березня було скинуто понад 100 авіабомб. Лише у ніч із 12 на 13 березня було скинуто 30 авіабомб.
Починаючи із 14 березня прилітали одразу 3-4 надзвукові літаки кілька разів на добу. Із 15 березня й далі додалися гелікоптери, котрі здійснювали обстріли по житлових приміщеннях. Мінометний обстріл, обстріл із градів, гаубиць точився цілодобово. Перерви були по 15 хвилин. В сумі максимум 4 перерви за добу. Люди сиділи під обстрілами в погрібах, як смертники. У ніч із 11 на 12 березня зі сторони звалища зайшли російські танки та САУ у село. Додався танковий обстріл. Знищували прицільно будинки мирних жителів, школу, церкву, клуб, кладовище. Люди почали шукати перерви між обстрілами і тікати в оте маленьке віконечко в 10-15 хвилин. Дякуючи Богу, більшість врятувалася. Хто пішки понад Дінцем, хто із знайомими на авто під обстрілами, хто з допомогою українських солдатів на танках, когось вивіз військовий капелан. Паралельно кілька місцевих жителів намагалися врятувати своїх односельчан, які стали людьми погребів. Із 18 по 24 березня точилися безперестанно повітряні та наземні бої. Було збито над селом російський винищувач, який детонував. Біля Кам'янського ставка 2 доби був танковий бій. Це було справжнє місиво. 23 березня з-під гори зайшли російські солдати. Точилися вуличні бої. Внаслідок влучення фосфорних бомб у кількох людей за секунду вигоріли хати разом з фундаментом. Від газового опалення та котлів лишився лише попіл. Загорілася гора із сосновим лісом. 24-25 березня село остаточно було зайняте і зачищене російськими солдатами. Ті, хто не зміг втекти, опинився в окупації. 30 березня до Ізюма було на Уралі вивезено 50 смертників, а 2 квітня – 26. Люди навіть не могли впізнати один одного, орієнтувалися лише по голосу. Люди, просидівши в погребі місяць, не впізнавали місцевість. Село знищене під нуль. Кількість жертв серед мирного населення, серед військових, як українських, так і російських, надзвичайно велика. Дуже багато мертвих тварин. Не за горами екологічна катастрофа. Співчуття рідним, які втратили своїх найдорожчих людей на землях Кам'янки. Загиблі і мирні, і військові мають право на захоронення за християнським звичаєм. Кам'янка – це сакральне місце. Тут була битва Мономаха з печенігами в 1111 році, битва Ігоря Новгород-Сіверського з половцями у 1185 році. У Другу світову 80 років тому через Кам'янку пройшла лінія фронту із тисячами смертей. Звертаємося до журналістської спільноти із проханням: розкажіть правду про пекельне пекло у Кам'янці.
Кам'янка, Харківська область, це був ад. Він це був ад. Він
Це був Ізюмський напрямок, село Кам'янка, село, у якому проходила лінія зіткнення і, на жаль, про що мало говорили в новинах і мало говорять досі.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє геремі. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, соти за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому, тепер я ніколи нічого нікому, ти перший, ким ділю свою коло і більше. Але врешті, а втім, я б у мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, а пошила усіх, я не люблю котів. Хай люди такі, соти за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Ми люди такі, ми люди такі, люди.
Ми люди такі, ми люди такі, люди. Ми.